Доброго здоров'я всім. Але апарат з домашнього зберігання. ОДИССЕЙ 010. Приїхав на профілактику, можливо, якийсь ремонт знадобиться. Давненько лежить у мене, як завжди. Ну і зараз будемо роздивлятись його трохи. Дискретний регулятор працює, як і темброблоки. Клас. Так виглядає ззаду. Термінальчики. Збоку входи. Вже не хочу вертіти, там нічого такого. Трошки зняв з нього металевого вбрання, і він суттєво полегшав. Що ж ми тут бачимо? Що підсилювач після профілактики. І я б сказав, що не так давно ця профілактика і робилась. Конденсатори зовсім нові виглядають. Окрім стабілізатора. Ну, тут зазвичай вони не так швидко дохнуть, але однозначно я їх перевірю. А так бачу, поміняно все. Тобто всі електроліти. Ну, єдине, що я не знаю, чи такі рубікончики, ну, вряд чи вони тут були з заводу. Як завжди, відсутній фонокоректор. То є така манічка, не знаю, на що їх виймати. Ну, зараз будемо щось міряти, пригадувати. Останній такий апарат, ну, можливо, я і помиляюсь, але точно пам'ятаю, що це десь були роки 2001-2002. То я пам'ятаю, що був в коледжі, вчився, і мені от саме такий апарат попадався в руки. І я його щось навіть там ковиряв. Ну, але то було дуже давно. Трошки так от полазив з тестером, перевірив вихідні транзистори. Ніби в порядку, не пробиті. Давайте спробуємо його увімкнути. Спробую через лампу. Так, зараз, зараз це в нас виключено. Ага, це в нас акустика. Ну що ж, Будемо зараз дивитися. Може, звідкись і дим піде. Так. Запускаємо. 3, 2, 1. О. Ні, реле я не чую. Акустику він не вмикає. Ну, значить, щось не так. Ну і що я одразу помітив? Є контрольні точки 15 і 16, а це є вихід. На 15 в нас о, 33 вольта. От так от. І 16 на 16 все тихо. Дивимося, що не так. Трохи пройшовся тестером по силовій частині, нічого пробитого. От якщо звернути увагу на ось цей транзистор. От, я його рухнув, а він так цик, і ножка, вона просто відгнила. І якщо подивитись на опора, і така болячка тут всюди. Так, ну що ж, буду зараз це все уважно видивлятись. Зараз спаяю цей транзистор назад. Запаяв транзистор. Подивимось. І реле спрацювали. Добре, по нулях. Профілактику, як боротися з цією корозією, яка буде його з'їдати і далі. Цікаво. Став я на контрольні точки 11-12. Міряю струм холостого ходу. Ну, це при тому, що я міряю не на одному резисторі, тобто я міряю одразу на двох резисторах, тобто мало би бути в нас 100 мВ. А є от стільки. Цікаво.
Апарат вже прогрітий. Гарні тут опора стоять на регулювання. Давайте подивимося інший канал. Так, що тут за діла? Ай. Секунду. Перевірка. Контрольні точки 12, 14, все вірно. Що ж у нас не так? Пробуємо ще раз. Нічого не можу зрозуміти. Так, розбираюсь, секундочку. Прошу дуже. Струм холостого ходу власною персоною. Ох, довго ж я його шукав. О, трошки обірвався. Значить, я міряв режими собі тут. Щось виміряв, виміряв. І кілька разів проходив по ланках. Ось тут в мене були вже деякі розбіжності по ось цих режимах, оцих транзисторів. І йду далі і не помічаю, що ось це значення в мене приблизно таке ж, але з плюсом. Тобто тут плюс 0,7, ну не було там, може, 0,55, 0,65. І тут так само міряю, ну 0,55 і не помічаю, що тут з плюсом. І кручуся, верчуся і не розумію, що таке. Потім, як то кажуть, за якийсь час <laughs> одного ранку дивлюся і помічаю оцей нюанс. Ну і відповідно, що міняю КТ-502 цей. І все їде. Ой, власник вже заходив 5 разів, я вам кажу. Гарненько прочистив регулятори, помастив їх. Хоча власник казав, що можна цього не робити. Каже, я ними не користуюся. <laughs> Ну, але то таке. То, що коли я їх крутив, мені не дуже подобалось цей хрускіт. Ну що ж, апарат, в принципі, мав би вже працювати. Зараз підімкнемо його до акустики. Щось трішечки послухаємо.
You know, you make me feel so good inside.
Ну що ж, відслухав я його трохи. Все без зауважень. Регулятори в нормі, кнопочки не тріщать. Він прогрівся, постояв в мене на столі з півгодинки. Виставив всі такі ключові режими, які тут доступні. Вихід, струм спокою. От, ну, все по напругах. Тут все окей. Буду закривати.
And gigolette, still sing a song and dance along the boulevard. In my
Так, можна зробити ось так. Гучності трошечки піддати. Все тихенько. Ніяких зауважень.
I walk along the street of song.
Ну, він співає, співає. Може, мені такий відновити? Страшненький.
Like a child of three.